Скандинавія, мікс дитячого одягу. В лоті будуть такі бренди, як Jack Jones, Micline, Костбар та інші. Перший теплий комбінезон у нас іде від Micline, всередині на флісі. Ось така плащівка. В розмірі дев'яносто два. Тут у нас всередині ще є ось така прихована кофтинка в розмірі вісімдесят. Куртка від Jack Jones в розмірі сто сорок. Комплект від, від Micline іде в розмірі сто двадцять два, до нього йде ось така куртка та теплі штани. Далі у нас ідуть теплі штани. Ось такі спортивочки маленькі на флісі ідуть в розмірі дванадцять, розмір сто шістнадцять, розмір сто двадцять вісім, розмір М. Також в лоті буде взуття. Це у нас іде розмір двадцять один, ось такі чобіточки від Micline. Розмір двадцять. Ось такі маленькі будуть варіанти в лоті. Далі у нас ідуть худі, світшоти, светри, кофтинки і футболки. Розмір сто двадцять вісім, сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок. Футболки від Jack Jones в розмірі сто шістнадцять, також в розмірі сто шістнадцять. Дитячий розмір ікс ель, сто двадцять вісім, сто двадцять два, десять років, розмір вісімдесят, розмір десять років всередині фліс, фліска від Micline в розмірі сто чотири. Далі у нас ідуть маленькі кофтинки, тут будуть і на хлопчиків, і на дівчаток, светрики. Далі різні боді. Далі у нас ідуть джинси в розмірі двадцять п'ять запаковані. Розмір сто шістнадцять, сто сорок. Джинси від Jack Jones в розмірі сто тридцять чотири, сто сорок шість, розмір тридцять два. Лосинки в розмірі сто шістнадцять, маленькі розміри. Також в лоті будуть сукні та спідниці. Перша сукня в розмірі дванадцять-вісімнадцять місяців, розмір тринадцять-чотирнадцять років. Також в лоті буде спідниця в розмірі сто п'ятдесят шість та розмір сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Також в лоті будуть шапки різні, шкарпетки. Ось такий гарненький шопер, всередині спальний комплект. Також в лоті будуть різні м'які іграшки, такі варіанти. Це у нас адвент-календар, який вішається на стіну. Та ще такі варіанти гри.